І мене це теж насправді, так само, як і Мар'яну Савку, бентежило в тому сенсі, що майстерня – це щось таке інтерактивне і, ну, якийсь діалог мусить відбуватися між тими, хто сидить за цим столом, між тими, хто сидить у залі. І дійсно це так є, що майстерня – це означає, що всі чогось вчаться. Ну, є начебто той, хто грає роль вчителя чи викладача, не знаю, як це правильніше тут назвати. Ну, тобто мусив би бути якийсь діалог і, по правді кажучи, не тільки питання, відповіді, а, звісно, і ще чогось більшого. Обміну текстами, я знаю, учасників і тих, хто тут так сидить за столом і щось має представляти своє. Мені би це особисто було страшенно цікаво, тому що насправді завжди дуже цікаво дізнатися щось і про тих людей, які приходять слухачами. Ну і, мабуть, це, звісно, в нашому випадку нереально, хоча дуже шкода, бо це, мабуть, би мусили бути якісь особисті розмови, щоб, ну, мені було б цікаво дізнатися, що ви любите, що ви читаєте, як ви читаєте. До речі, вчитися читати – це так само страшенно цікава річ. От. І досвідом читання також можна ділитися так само.